Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску дві легенди київського «Динамо» покидають команду. Артем Довбик увійшов в історію іспанського футболу. Олександр Шовковський звинуватив «Шахтар» в нечесному чемпіонстві. Стали відомі суперники «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський зробив неочікувану заяву. Тренер динамівців підбив підсумки сезону. Цитуємо легендарного Сашо. Є певний результат, є думка вболівальників, є думка нашого президента. Вони вирішують позитивні моменти чи ні, але я вважаю, що з двадцяти матчів ми лише двічі зіграли в нічю та один раз програли. Це досить потужний, я б сказав, чемпіонський результат. Якби не технічна поразка Олександрії проти Шахтаря, то зараз ми б говорили, що має бути золотий матч за чемпіонство, сказав тренер «Динамо» Олександр Шовковський. По-перше, потрібно сказати, що Шовковський трохи перебільшив, адже Шахтар а останні два поєдинки грав не основним складом і, відповідно, не зумів здобути жодної перемоги. А, але при цьому потрібно зауважити, що це були дуже два важкі поєдинки. Якби вони мали турнірну мотивацію, то не факт, що Шахтар обіграв би Дніпро один на їх арені та Полісся у Житомирі. Втім, гірники самі винні в тому, що дали змогу динамівцям апелювати на цей результат. Якби вони виграли бодай один поєдинок, то б ніхто зараз не казав про і не згадував про ту перемогу Шахтаря над Олександрією, яка відбулася в кабінетах. Якщо ще й враховувати при цьому спірний пенальті в очному матчі між Динамо і Шахтарем у другому колі, то тоді взагалі виникає багато питань з чемпіонством Шахтаря, дійсно, але все ж таки, все ж таки, враховуючи, що старт сезону Динамо провалило, коли був е, Луческу, то гірники е, більш е, заслужили на це чемпіонство. Хоча, дійсно, Сашо зробив великі зміни в Динамо, команда засяяла новими фарбами у другому колі, і дійсно, порівняно з Луческу, е, Шовковський зумів дати свіжий ковток повітря вболівальникам киян і вселити в них надію на наступний сезон. При цьому, якщо в наступному сезоні «Динамо» отримає невелике підсилення в лінію атаки та в центр захисту, то є шанс на чемпіонство. Але потрібно дійсно підсилення. Чи зможе Ігор Суркіс надати це підсилення Олександру Шовковському, це велике питання. Ну і окрім того, потрібна стабільна форма нинішніх лідерів. Якщо Ярмоленко, Буяльський та Шапаренко не будуть отримувати травми, то у «Динамо» є всі шанси на чемпіонство. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Дві легенди київського «Динамо» Володимир Шепелєв та Олександр Андрієвський покидають київський клуб. Про це повідомляє видання «Спорт-Арена». «Динамо» готове відпустити обох гравців та не перешкоджатиме їхнім можливим переходам попри чинні контракти. Відзначимо, що і Шепелєв, і Андрієвський були гравцями ротації в цьому сезоні. Шепелєв забив два голи, Андрієвський один м'яч. Раніше також повідомлялося, що Супряга, Беніто та Діало також покидають київське «Динамо».
Що стосується Шепелєва Андрієвського, то потрібно казати, що обидва були гравцями ротації, і їх втрати – це скоріше навіть підсилення «Динамо», адже коли вони були на лавці, то вони не могли змінити як гру, е, тому «Динамо» потрібно шукати нових футболістів на ці позиції. Ну а Андрієвський і Шепелєв, е, в принципі, не потрібні «Динамо», обидва мають великі зарплати. Е, та ж сама молодь, ті футболісти, які повертаються з оренди «Динамо», Михайленко та Яцик, вони більш молоді, в них менша зарплата, і, і тому вони е, мають більше шансів для розвитку, ніж ці два виконавці. Окрім того, повертається і нідерландець Лонвейк з оренди, який також може надати якусь глибину складу «Динамо». Що стосується Шепелєва Андрієвського, то в середняках У П Л вони будуть гравцями основи, але для рівня «Динамо» потрібні все ж таки більш якісні виконавці. Ну і нарешті київське «Динамо», нарешті воно позбувається цього всього баласту. Той самий Супряга, Беніто, вони не потрібні «Динамо», якщо «Динамо» хоче ставити амбітні цілі в наступному сезоні. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно прощатися «Динамо Київ» з Шепелем та Андрієвським? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Стало відомо, хто представить Україну в Єврокубках наступного сезону. Вперше в історії європейський клубний турнір у Єврокубках зіграє Житомирське Полісся. Воно зайняло п'яте місце та зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. Також у відборі Ліги конференцій гратиме Дніпро один. Третє місце зайняв Кривбас. Команда Юрія Вернидуба зіграє у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. Чемпіон же України Шахтар гратиме у Лізі чемпіонів. Поки що невідомо, буде це одразу груповий раунд чи кваліфікація. Це залежить від результату фіналу Ліги чемпіонів Боруссія Дортмунд Реал Мадрид. У відборі Ліги чемпіонів також гратиме «Динамо», яке стало другим. Кияни будуть стартувати з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Ну і тепер пройдемося по порядку. Що стосується Шахтаря, то Шахтар повинен проходити групу Ліги чемпіонів, навіть якщо Реал не виграє Лігу чемпіонів і Шахтарю потрібно буде грати один раунд кваліфікації, то якщо враховувати всі ресурси Шахтаря як фінансові, так і ігрові, то навіть по класу гравців Шахтар набагато сильніше за чемпіонів таких країн, як там Болгарія, Угорщина, Сербія та подібні клуби на кшталт Лудогорцю, Ференцварошу, Црвени Звезди. При всій повазі до цих клубів Шахтар повинен їх проходити. Що стосується «Динамо», то киянам буде дуже важко пробитися в Лігу чемпіонів, адже суперники у «Динамо» будуть непрості. Справа в тому, що «Динамо» поки що перебуває серед несійних команд у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Тим не менш, «Динамо» все ще може отримати посів. Це станеться, якщо Аталанта фінішує у топ чотири серії А. В такому випадку саме лісабонська Бенфіка потрапить напряму в групу Ліги чемпіонів і «Динамо» зуміє замість неї бути сіяною у кваліфікації. А якщо ж «Динамо» опиниться поза посівом, то суперниками столичного клубу може стати такі команди, як Славія Прага з Чехії, Зальцбург з Австрії або віце-чемпіон Туреччини Галатасарай чи Фенербахче.
Якщо ж Динамо буде сійними, то вони зіграють з Партизаном Сербії або з Луганом з Швейцарії. Але при цьому, якщо Динамо навіть пройде другий раунд і буде грати у третьому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів, то там Динамо вже буде не сіяним. І там вже на киян чекають такі суперники, як Рейнджерс, Ліль, Твенте, ті ж самі Славія і Зальцбург. Але е, навіть якщо Динамо пройде хоча б один раунд, то вже як мінімум потрапляння до групи Ліги Європи команда Шовковського собі гарантує. Е, тим не менш, ми вважаємо, що проходити таких суперників можна, той, той самий Рейнджерс, навіть Славія, це не ті прям топ-команди. З Бенфікою дійсно буде важко, з тим же Лілем французьким так. Але якщо пощастить жеребом, то у Динамо є всі шанси на те, щоб навіть вийти в групу Ліги Чемпіонів. Що стосується Кривбасу, то Кривбасу буде важко пройти навіть групу Ліги Конференцій. Адже серед потенційних суперників в третьому раунді кваліфікації Ліги Європи у криворіжців це Аякс, Брага, Партизан, Рапід та інші важкі суперники. А у випадку виліту до Ліги Конференції Кривбас може зіграти в останньому раунді проти Челсі, Наполі, Реал Сосьєдаду, Фрайбургу або Ліону. Тому криворіжцям потрібно вболівати за Дортмундську Борусію, щоб вона виграла Лігу Чемпіонів, та щоб Аталанта зайняла п'яте місце в серії А. Тоді Кривбас гарантовано зіграє як мінімум в групі Ліги Конференцій. Що, що стосується Дніпра один, то, на жаль, ця команда, скоріше всього, розвалиться і шансів на потрапляння в групу майже немає. Буде грати, скоріше всього, молодь, Гаджиєв та інші виконавці. Максимова теж, скоріше всього, вже не буде в цій команді. Ну і тому ми очікуємо на мінус один клуб в Єврокубках відразу. Ну і великі надії на Житомирське Полісся, попри статус несіяних, вони можуть підсилитися влітку. Готуються потужні трансфери в клубі, як зазначає все керівництво. Полісся буде запрошувати іноземців на кшталт Макуана. Також будуть трансфери українців, подейкують, що в Поліссі підпише Піхальонка та Гуцуляка. Ну і, в принципі, будемо вболівати за житомирську команду. Наш прогноз – це те, що Шахтар зіграє в групі Ліги Чемпіонів наступного сезону, Динамо зіграє в групі Ліги Європи, Полісся та Кривбас зіграють в групі Ліги Конференцій, ну а Дніпро один вилетить ще на першій стадії. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Українець Артем Довбик увійшов в історію іспанської Ла Ліги. Форвард Жирона Артем Довбик забив двадцять чотири голи та зробив вісім асистів у своєму дебютному сезоні в Ла Лізі. двадцятишестирічний українець став другим найкращим у двадцять першому сторіччі дебютантом чемпіонату Іспанії за кількістю очок за системою гол плюс пас. У Довбика таких тридцять два. Кращий дебют видав лише Криштіану Роналдо у складі Реала в сезоні дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять, тоді він набрав тридцять п'ять очок. Довбик своїм феноменальним сезоном зміг обійти таких легенд футболу, як Левандовський, Суарес, Форлан, Бейл, Фалькао та Руд ван Ністелрой. Потрібно зазначити, що це супер досягнення для українського футболу. У нас не було такого бомбардира з часів Андрія Шевченко. І Довбик дійсно заслужив на титул Пічічі та найкращого бомбардира Ла Ліги. Окрім того, потрібно розуміти, що Довбик ще й грав не за топ-клуб, він виграв цей трофей, не перебуваючи у складі Атлетіко, Реала чи Барселони.
Що стосується майбутнього Довбику, то якщо головний тренер Жирони Мічел залишиться, то Довбику варто залишатися в Жироні та працювати з цим тренером надалі. Якщо ж Мічел піде, то Довбику теж краще піти на підвищення, але при цьому гарантії, що в нього буде все так гарно вдаватися, як в Жироні, в нього немає. Той же саме Атлетіко – це не найкращий варіант для Довбика. Барселона теж. В А П Л вже можна зіткнутися з проблемою з адаптацією. Єдиний більш-менш гарний варіант – це Серія А, але та ж сама Жирона буде грати в Лізі Чемпіонів, то чи є сенс змінювати її на інший клуб? Ми вважаємо, що ні. Ваші ж думки, любі друзі, пишіть в коментарях під відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!